Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про мистецтво оригамі від японського слова орі – складати, камі – папір. Оригамі дослівно означає складений папір. Метою мистецтва оригамі є створення фігурок шляхом використання геометричних згинів і складок. Зазвичай фігурки складають з квадратного паперу з різних кольорів, не використовуючи ножиць. Зробимо човник своїми руками. Візьміть будь-який прямокутний папір, наприклад, А чотири. Помістіть аркуш паперу довгою стороною до себе і зігніть його поперек навпіл. Зробіть складку. Розташуйте аркуш так, щоб складка була зверху. Зігніть папірець навпіл і зробіть складку. Розкрийте заготовку для човника. Зігніть правий верхній кут до центральної складки. Так само зігніть лівий верхній кут до центру складки і зафіксуйте. Зробили? Загніть цю смужку паперу догори і розгладьте її. Переверніть на іншу сторону і загніть ці маленькі трикутники з правого боку та з лівого боку. Цієї лінії зігніть смужку догори та розгладьте лінію. Переверніть на іншу сторону і зігніть маленькі трикутники з правої сторони та з лівої сторони. Вставте пальчики всередину і з'єднайте ці два протилежні кути. Вийде квадрат. Змогли зробити? Нижній кут пригніть догори і зафіксуйте нову складку. Переверніть на зворотню сторону, зігніть по горизонталі. Вийшов такий трикутник. Розгладьте лінію. Розправте середину і пригніть протилежні кути один до одного.
Гарненько зафіксуйте складки. Потягніть за ці два куточки в сторони, човник розкриється. Зафіксуйте нові складки. Оригамі човника своїми руками зроблено. Нехай ваші мрії здійсняться. Дітки, чекаю на ваші роботи. До зустрічі!